Як ви вибудовуєте маркетинг, як ви е, вибудовуєте свій шлях до масштабування? Трошечки тут зупинимось.
Дуже гарне запитання. Е, Ну, ми спочатку, так як ми розраховували йти в S M B, е, то- тобто маленькі чеки, то, звичайно, найефективнішим з точки зору R O I є там inbound маркетинг, це ні для кого не секрет. Тобто ми зробили ставку зразу на трафік на сайті. А, Ну, у нас грошей на рекламу не було, умовно кажучи. Тобто, ну, реклама — це дуже дорога штука, поки ти навчишся її правильно робити, щоб ліди конвертувати. Ну, всі це знають, особливо там в Штатах чи Великобританії. Ось ми зробили ставку на контент, тобто ми писали дуже багато е, контенту і там лонгрідів, тобто це дуже великих публікацій, розміщали їх на сайті, ми їх оптимізували під S E O, тобто ми знали ключові слова. Тобто, саме смішне, що ми реально не інвестували нічого. Ну, тобто, <clears throat> все робили своїми руками, зверталися тільки за консультаціями деколи до профільних спеціалістів по S E O.